ЗСУ просуваються з двох боків у Бахмуті. Тим часом окупанти наступають менш активно. Яка нині ситуація у місті, дізнаєтесь за мить. Я Юрій Бібік. Поїхали. В Бахмуті ворог знизив темпи наступальних дій. Водночас Збройні сили України надалі просуваються на півдні та півночі від міста. Про таке повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. При цьому, каже вона, кількість обстрілів все ще стабільно висока. Давайте процитуємо. У місті Бахмут бої зменшились. Ворог продовжує зачистку районів, взятих ним під контроль. Наші війська контролюють південно-західну околицю міста у районі Літак. У передмісті тривають бої, ворог намагається зайняти вигідні позиції, але йому це не вдається. На певних ділянках ворог в обороні. Несе великі втрати. По флангах на півночі і півдні від Бахмута в нас є незначне просування. Кінець цитати Маляр. Тим часом командувач сухопутних військ Олександр Сирський публікує кадри роботи наших бійців на Бахмутському напрямку. Працює підрозділ «Сігнум». За словами Сирського, сили оборони мають успіхи на флангах. Давайте подивимось.
Давай, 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 давай. Да. Солома на прийомі, на прийомі. Давайте, мужики. Мінус, мінус, хлопці вже ушли. Вже ушли.
Ну а далі ви побачите дуже щемкі кадри. Їх зняла американська газета New York Times. Це, друзі, Бахмут. І ось на що він перетворився через російські штурми і атаки. Вони не припиняються взагалі. Суцільні руїни тепер замість красивого міста за рік бомбардувань і обстрілів було знято журналістами за допомогою безпілотника. Зазначається, що кадри з дрона зняли минулої п'ятниці. Так журналісти зафіксували спалені будівлі, зруйновані школи та вкриті воронками парки Бахмута. І написали таке: те, що виглядає як ранковий серпанок, що розповзається по зруйнованому горизонту, насправді є їдким димом, який важко висів після ще однієї ночі нещадного артилерійського обстрілу. Кінець цитати. Між тим, речник Східного угруповання військ ЗСУ полковник Сергій Череватий констатував, що Бахмут виконав своє головне завдання, а саме максимально обезкровив ворога, поки тисячі українських військових готуються до рішучого удару. При цьому Череватий уточнив, що у самому Бахмуті Сили оборони України тримають позиції у південно-західній частині. Там утримується низка будівель, а також є побудована лінія оборони. Будемо цитувати.
Зараз головне завдання Бахмут виконав. Він витріпав максимально ворога, поки тисячі українських військовослужбовців в Україні і за кордоном навчалися, зокрема за допомогою передових натівських інструкторів на кращій зброї, на кращих засобах ураження, щоб коли прийде час рішучого удару, ворог був максимально обезкровлений, вибитий, зламаний його моральний дух. Тоді жертв буде менше. Кінець цитати. Поки наші захисники захищають країну, щодня віддаючи своє життя і здоров'я на фронті, ми, дякуючи їм, маємо можливість розвивати нашу державу. І це активно робить великий бізнес, наприклад. Так, компанія «ДТЕК» бізнесмена Ріната Ахметова запустила у роботу першу чергу Тилігульської вітрової електростанції, що розташована за 100 кілометрів від окупованої Росією території у Миколаївській області і вже генерує зелену електроенергію. 19 турбін ВЕС виробляють до 390 тисяч кіловат-годин. Цього достатньо, аби забезпечити електрикою 200 тисяч домогосподарств на рік. Ба більше, ДТЕК вже заклав фундаменти для встановлення ще 64 турбін другої черги будівництва. Це зробить електростанції у Східній Європі та додатково забезпечить чистою енергією будинки і підприємства на півдні України, які потерпають від перебоїв з електропостачанням через обстріли об'єктів енергетики. Друзі, ви на «Фабриці новин». Підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк. Побачимось.